Хан Менглі Гірей. Коли звідсіля, з великого засніженого острова посеред Дніпра, Київ видавався неприступним, то що казати про тих, хто бачив його зблизька? Високі могутні мури здіймалися над ще вищими пагорбами. Під ними чорними цятками копишилися тисячі й тисячі чаушів. Мурахами лізли вони на стіни, подекуди навіть видиралися на заборола, але тут таки падали вниз. Видно, кияни не були захоплені зненацька і встигли як слід підготуватися до оборони. Менглі Гірей зі свистом втягнув повітря в себе. 13 літ тому, коли він вперше привів свою орду під Київ, таких мурів не було. Самі древні руїни лежали замість них. А київські князі, звиклі до того, що від степу вже чимало років немає загрози, замість мурів зводили власні тереми. Тож їх вдалося схопити, мов голих пташенят у гнізді. Тоді орда вивезла до Криму казкові багатства і незліченну кількість бранців. А тепер, схоже, доведеться покласти чи не половину орди, доки перший нукер увірветься в Київ. А на таку жертву навряд чи можна собі дозволити. І в усьому, здається, винен він сам. Треба, як було домовлено, таки дочекатися підходу московської орди і вже разом рушати на урусів. Але, як доносили вивідники, хвороба звалила під Рильськом воєводу Холмського, і минуло кілька днів, доки великий московський князь наказав оточити рать такому собі Шереметєву. Тому Менглі Гірей вирішив не чекати, доки кияни викриють його орду, і вдарити першим. Однак, схоже, їх хтось попередив, і раптового нападу не вийшло. Московське військо прибуло лише вчора. Аби виправдати своє запізнення, воно сходу пішло на приступ, але кияни відбилися і від нього. Тепер лишалася єдина надія на те, що чамбули, послані на Черкаси та Переяслав, нарешті розтрощили урусів і от-от підійдуть на підмогу. Найсвітліший прибув гонець з листом від Мурзи Байдана. За спиною Менглі Гірея почувся шанобливий голос одного з тургаудів охоронців. Не обертаючись, хан простяг руку за листом, здивовано втупився в незнайому печатку, тоді зламав її і почав читати. Спочатку тургауди побачили, як обличчя їхнього повелителя налилося кров'ю, і стривожено перезирнулися. У гніві Менглі Гірей був непередбачуваним. Проте, коли він дочитав листа, обличчя його стало навдивовижу спокійно і зосереджене. Лише краплина крові зачервоніла в кутику його прикушених вуст. Менглі Гірей жбурнув листа у вогнище, якусь хвилю спостерігав, як той корчиться в полум'ї, а тоді байдужим голосом поцікавився. А той, хто привіз листа, він ще живий?
Один з тургаудів рвонув з місця, проте подальші ханові слова зупинили його. Втім, стривай, він ще може знадобитися. А по якійсь годині Менглі Гірей в супроводі сотні дужих тургаудів рушив у гості до московського воєводи Шереметєва. До нього треба було не лише перебратися через скриженілий Дніпро, а й обминути обложений Київ. Менглі Гірей їхав і час від часу насмішкувато чмихав. Цей Шереметєв, мабуть, не випадково став якомога подалі від стійбища кримського хана. Ще донедавна його ім'я було Шерембек, він був мурзою одного з прикамських улусів і тепер побоювався, що кримський хан хоче дорікати йому за зраду інтересів Піднебесної. У московському таборі поява Менглі Гірея зчинила переполох. Заметушилися сотники, розчищаючи дорогу до княжого шатра, звідусіль збігалися воїни, а найближчі падали обличчям у брудний сніг. Ще пак від Уральських гір до Зелених Карпат, від лісової Оки аж за осяйну порту не було людини значнішої від кримського хана, бо лише в його жилах текла священна кров чингізидів. І навіть сам турецький султан, коли полонив Менглі Гірея, поставився до нього не як до бранця, а як до почесного гостя. Тож не те, що глянути в його обличчя, а навіть припасти до слідів його коня було чи не найвищою честю для кожного правовірного. Менглі Гірей їхав попереду своїх охоронців, як завжди незрушний і гордовитий. Навіть погляд його очей був спрямований кудись у незбагненну для кожного простого смертного далечінь. І все ж, звичним оком воєначальника помічав він багато чого. Передовсім він зауважив, що за кількістю воїнів московська орда не поступається його власній. Та й зовнішнім виглядом вона теж мало відрізнялася. Такі ж гарби й шатра, такі ж кудлаті коні бахмати, і, що найдивовижніше, майже такі ж обличчя. Аж дивно, чи то всі уруси московити були під мурами Києва, чи то їх і справді було мало, проте на Менглі Гірея дивилися здебільшого татарські обличчя. А ще Менглі Гірей зауважив, що добра частина московської раті була не під київськими стінами, а тирлувалася подалі від них, так начебто на щось вичікувала. Чи не чекав Шереметєв, що кримські нукери відтягнуть на себе значну частку захисників Києва і вже тоді вдарять напевне, аби привласнити перемогу тільки собі? Презирлива посмішка на невловимому мить ковзнула по обличчю кримського хана. Цікаво, що цей хитрун заспіває завтра? Шереметєв зустрів Менглі Гірея неподалік свого шатра. Якусь мить вагався, чи ж личить йому знатній людині землі московської уклінно вітати кримського хана. Усе ж звичка, засвоєна ще його предками, мурзами самого Чингісхана, далася взнаки, і боярин схилився у поклоні так, що його руки торкнулися землі. А тоді, заткуючи, жестом запросив сонцесяйного гостя до свого шатра. Чиїсь руки відхилили запинало, і хан, ковзнувши поглядом по схилених головах бояринових охоронців, увійшов до шатра.
Тут було майже так, як і в шатрі будь-якого кримського бека. Хіба що з кутка сумовитими очима дивилася на гостя уруська ікона. По обличчю Менглі Гірея прокотилися судома. Мурза Шерембек не тільки прийняв віру гяурів, а й пишається цим. А коли так, то з ними розмовляти треба відповідно. Тому хан відмовився від частування, яке вважалося необхідною передумовою для будь-якої розмови. Але ніздрі його таки нервово сіпнулися, коли до них долинули пахощі щойно завареного чаю. «Китайський?» – поцікавився він. «Так, сонце сяйний», – мимоволі схилив голову Шереметєв. Менглі Гірей сьорбнув з піали, відламав маленький шматок шербету. Похмуро кинув, не приховуючи невдоволення: «Я на тебе чекав раніше». Воєвода Холмський тяжко захворів, винуватим голосом відказав Шереметєв. Менглі Гірей стенув плечима, що мало означати «хвороба хворобою, але ж треба і слова дотримувати». Співчуваю князеві, але мені його хвороба обійшлася у зайві 2000 життів, глухо мовив він і наголосив, найкращих нукерів. Шереметєв хотів на те зауважити, що міг би й почекати, шановний гість, доки підійде союзник, проте утримався. Натомість сказав: гадаю, що вони загинули за спільну справу. Менглі Гірей гучно втягнув носом повітря, ніби втримуючись від праведного гніву. Ми з московським князем Іваном обговорювали умови походу. Як бачиш, ми свої зобов'язання виконали, а він... Шереметєв з гідністю підняв голову. Мій повелитель теж звик дотримувати свого слова. Щось я не бачу доказів, зауважив Менглі Гірей. Вони там, Шереметєв показав на скриню, що стояла в кутку. Це добре, кивнув Менглі Гірей і зволив пожартувати. Гадаю, в моєму шатрі вона теж займе гідне місце. Затим, не повертаючи голови, покликав: Азизе, де ти? Шереметєв завмер. Хоч і висока особа завітала до нього в гості, усе ж навіть вона не мала права розпоряджатися в чужому шатрі. А коли до шатра увійшло четверо кримських богатурів, богатури – дужі люди, силачі, він узагалі на деякий час втратив дар мови. І лише тоді, коли нукери, важко згинаючись, винесли скриню з шатра, Шереметєв гнівно випростався. Він хотів сказати, що згідно зі звичаєм плату за військову співпрацю має відвести до хана саме він, Шереметєв, і то лише тоді, коли ця співпраця дасть видимі плоди. Проте Менглі Гірей виставив наперед руку. «Все гаразд, шановний», – заспокійливо мовив він. І додав, ніби виявляв велику ласку: «Сподіваюся, незабаром бачити тебе своїм гостем».
Він рішучим кроком вступив у сіни і не зміг утриматися від посмішки. Обіч запинала здригнулися і виструнчилися його тургауди, у той час як охоронці Шереметєва розгублено виглядали з їхніх спин. Кивком голови Менглі Гірей звелів тургаудам іти слідом. Саме з собою розійшлося зовнішнє запинало, Менглі Гірей зволив підсадити себе на білосніжного огера і, так само вдивляючись поглядом у щось недоступне простому смертному, покинув московський табір. І лише від'їхавши за його межі, дозволив собі втішено зітхнути. Плата за військову співпрацю цілком виправдовувала збитки від невдалого походу. Одразу по поверненні Менглі Гірея до ставки в бік Переяслава виїхав без усілякого супроводу гонець Темір. Він віз дозвіл Менглі Гірея відступити від Переяслава і чекати в умовленому місці. Про те, що уруси можуть зле повестися з листом і посланцем, Менглі Гірей навіть думки не припускав. На гінця, що везе такого жаданого для них листа, уруси не дозволять навіть пилинці сісти. А щойно зимові сутінки оповили землю, Кримська орда почала збиратися додому. Довгими вервечками потяглися з-під київських стін на лівий берег натовпи чаушів, заскрипіли гарби. Лише кострище палали, як учора чи позавчора. Хай кому треба, думають, що Кримська орда все ще гріється біля них. Менглі Гірей їхав чи не останній. Нараз він повернувся до Дніпра і якусь хвилю розглядав полишений табір. А тоді тургауди зі здивуванням почули його сміх. То Менглі Гірей на мить уявив, що станеться з московським військом, коли захисники київських мурів виявлять, що Кримська орда щезла невідомо куди.